Відчути себе впевнено і розкішно допомагає комфортний і стильний одяг, взуття та аксесуари. Саме таку продукцію пропонує салон-магазин «Sassofono» у Полтаві. Протягом чотирьох років роботи високопрофесійний колектив магазину дбає, аби кожна леді знайшла для себе відповідний і витончений наряд. Асортимент одягу, взуття та аксесуарів магазину «Sassofono» дуже широкий: спідниці, брюки, сарафани, легкі топи, блузи, туніки, елегантні жилети, майки, футболки, джемпери, колекції джинсового одягу, широкий вибір аксесуарів, сумок та взуття відомих світових торгових марок. Серед цього розмаїття леді зможе знайти ту неповторну модель, яка підкреслить саме її індивідуальність і красу. Крім того, тут пропонують верхній одяг і головні убори. До вашої уваги як різні елементи одягу, витримані в одному стилі, так і найрізноманітніші моделі для комбінування і реалізації будь-яких фантазій на всі уподобання. У марки Sassofono бізнес-стиль із елементами шику, вільний міський стиль і спорт-гламур. У неповторних моделях об'єдналися романтизм і вишуканість, доповнені ексклюзивною фурнітурою і аксесуарами та інкрустацією кристалами Сваровські. Рензоні – марка з яскраво вираженою індивідуальністю стилю, бездоганної якості і традиційної італійської елегантності. Питанню якості у виготовленні взуття цього італійського бренду приділяється максимум уваги. Буттері – абсолютний комфорт, характеризується сучасним, але не менш елегантним стилем, пристрасною любов'ю до моди, відсутністю страху перед експериментами та тільки кращими, повністю натуральними матеріалами. Взуття Албана дозволить проявити характер, стане яскравою оправою для вашої багатогранної жіночності і підкреслить ваш смак. Тут і загадкова сексуальність у дизайні, елегантна легкість форм і досконала італійська якість. Усі колекції одягу, взуття та аксесуарів випущені в Туреччині та Італії. Їх поповнення відбувається кілька разів за сезон. Для вас гнучка система знижок, розпродажі та спеціальні програми для постійних клієнтів. До послуг тих, хто не має багато часу і сил для класичного шопінгу, онлайн-продаж будь-яких товарів нашого магазину Sassofono sassofono крапка нет. Консультації онлайн за телефоном нуль п'ять три два п'ятдесят шість п'ятдесят шість сімдесят або у скайпі Sassofono Полтава. Любителю класичного шопінгу запрошуємо за адресою: місто Полтава, вулиця Котляревського, вісімнадцять, щоденно з десятої до дев'ятнадцятої години. Ласкаво просимо у світ моди Sassofono, вишуканого одягу для гарного настрою.